Нащо мені ці городи?
Ну да,
Ми вам допомагаєте, ви нам допомагаєте.
Все, я їду і все, давай до свидання.
Ну так, побалакай трохи.
На, надоїло мені це вже все.
Ну так, поїду.
те надоїло. А,
Буде тепло, поїдеш на пляж в Одесу.
Все. Не хочу ту Одесу, мені додому хочу. Надоїло. Я місяць договор був, все, до свидання.
а.
Місяць побув, давай пока.
Ладно, мама приїде, то поїде з нею, як хочеш.
Ніколи не поїду, зараз буде три часа і я поїхав.
Вже відмінили, я ходила тепер.
Давай.
А Лілічка заходить вже.
Не мороч голову, кого ти хочеш обманути, ти?
А,
Ну, гайдай, не поїдеш з нами, нікуди не поїдеш, що ти говориш, знаєш.
Жулік. Поїду і давай до свидання.
Нікуди не поїдеш, ні.
Поїду. А побачиш, поїду.
Немає що балакати, що. Давай, папа, йди.
Поїду, ти все. І до свидання, да.
а.
Пока-пока тобі.
От хороший внук.
тридцять днів, більше тридцяти днів, хороший внук. Ага, до хера я тут засівся. До свидання.
Ти засядешся тут навсігда, Коля.
Не, нахер воно мені здалося. Це от сидіти.
Та ж ми постаріли, нам треба обходити.
Не надо нічого входити, ну бігаєш сама як е, зайчик.
Да, бігаєш.
Давай, давай, стара, йди на базу, дай курам пшениці.
А що ж ні? Все. Короче, все, подписчики, їдемо. Від цих збочинців.
М.
Давай, до свидання.
То що це Оксана приїде рано і на вечір знову їде, що це вона не може в Вінниці посидіти, туди сто рублів, назад сто рублів.
Ти де буде сидіти на станції? Я що знаю.
Ну, на квартирі посидіти. Що це таке?
Ну, вона каже, чекає електричку на Жмеринку, а на е, шість часов знову малого забирати.
Пішла походити.
Чи скільки там, на вечір.
Ну, це вона електричкою поїде. Та все одно це та сама ціна буде, там дванадцять рублів трамвай, тут двадцять дасть п'ятдесят рублів і там взяти п'ятдесят рублів автобусом під хату підвозить. Що вона виграє, нічого вона не виграє. А вечором знов їсть знов п'ятдесят чи сто рублів.
Ну, вона <laughs> їсти там немає, що цілий день щось.
То пішла, купила, що з'їла. Чаю нагріла, що чаю там не нагріє. Ключ є, хата є. Га. Приїдь і назад їдь.
Пока.
М.
Добре.
Ну, ще поїде в Жмеринця і в Будівку, якщо Віта сьогодні не приїде, завтра в Будівку, вона казала.
То.
Ну, в його Колі, щоб завтра він у Будівку приїхав.
Нахер воно мені здалась та убодівка? Що ти мелеш, діду? Яка убодівка?
А Мішку що не хочеш побачити?
Нащо воно мені треба, як за вчить оцей миш?
Та як ти родичів не хочеш бачити?
Та не треба мені ці ні родичі, нічого, вже все, заморився я з цими родичами.
О, оце да. Оце, оце да.
Додому.
Ще такого не чую, я, Коля, що родичів не треба.
Додому, все.
А вдома де там родичі є?
Додому. Спокійно, без родичів там.
А, ти хоч без родичів.
Спокійно.
Стара, бистро, бистро візьми, давай, давай, готов.
Та дивися, що я не вірю, воно робить йому к- голубці гріє і цей.
Готов йому їсти давай. Та ж нехай що він шуткує з тобою, це що ти хочеш. Та нікуди він сам не поїде. Приїде Оксана.
Поїду, я сказав, пої...
Завтра приїде мама, ти будете рішати вопрос, Коля.
Пої... Поїду, я сказав, поїду.
Ми за тебе відповідаємо, ми тебе нікуди не пустимо.
Да мені все равно, отвечаю, мені вже вісімнадцять, отвечаю всі за мене.
Та йди все равно, он до футболку купив.
Поїхав я. Все.